Газові форсунки необхідні для здійснення подачі певної порції паливного газу в певному проміжку часу. Час оприскування і порція виставляється за допомогою електронного блоку управління. Alex Rail-0001 є виконавчим елементом системи. Форсунки Alex займають бюджетну нішу серед газових інжекторів для систем 4 і 5 покоління ГБО. Комплектація включає рампа форсунок Alex Rail-0001 4 циліндри, штуцер калібрувальний виходу газу 1,5 мм 4 штуки, розпилювач в колектор 4 штуки, кронштейн кріплення форсунок 2 штуки. Основні особливості. Рампа передбачена під 4 і 8 циліндрові автомобілі. Опір котушок 3 Ом, тому форсунки володіють не дуже великою швидкістю відкриття і закриття. Роз'єм електромагнітної котушки Вальтек. Підведення газу 12 мм, виведення газу через калібрувальні штуцери 5 мм, діаметр перетину штуцерів виходу газу 1,5 мм з можливістю збільшення до 3 мм. Це форсунки штокового типу. Варто врахувати, що відстань від жиклерів до розпилювачів не повинно перевищувати 15 см для оптимальних показників точності роботи. Перед рампою необхідно встановити фільтр тонкого очищення і вчасно проводити його заміну кожні 8-10 тисяч кілометрів пробігу на газі. Випускається в Польщі компанією Alex SP. Термін гарантії на рампу становить 24 місяці або 20 тисяч кілометрів пробігу.